Щороку Панютинський ліцей бере активну участь в святкуванні Дня міста та Дня селища. До Дня визволення Лозівщини педагогічним колективом Панютинського ліцею було вирішено прийняти естафету від управління культури Лозівської міської ради, які в серпні цього року встановили рекорд Лозівщини, зробивши прапор України з природних матеріалів. Колектив колегіуму зробив прапор Лозівщини.
До цього проекту долучився не тільки наш заклад освіти, а і філії закладу. Це Єлизаветівська, Перемозька і Хлібнянська філії.
Участь в проєкті приймав кожен класний колектив.
І, до речі, хочу звернути увагу, що навіть один клас виготовив не тільки прапор, а і герб Лозівщини з природних матеріалів. Довжина по нашій школі і по філіям. А в майбутньому плануємо провести інтернет-опитування або соціологічне опитування, тому що я вважаю, що на розгляд журі таке не можна виносити. Це повинні оцінювати ті, для кого це робилося, це наші діти.
Владислав Акименко розповів, що важливим моментом є активна участь батьків учнів ліцею в різних проєктах, у цьому в тому числі.
Ми в нашому закладі забезпечуємо педагогіку партнерства, коли вчителі, учні і батьки діють як одне ціле, як одна команда. І є дуже багато проєктів, у яких безпосередню участь прийняли батьки наших учнів.
Найголовніша мета була досягнута – рекорд встановили.
По нашому закладу освіти довжина прапора загальна складає 18 метрів, а по філіям 10 метрів. І в загальному підсумку це 28 метрів прапора Лозівщини з природних матеріалів.
З природних матеріалів можна зробити майже все, що завгодно. І в нас у 10 Б класі була задача, щоб зробити прапор нашої Лозівщини з майже з екоматеріалів.
У нас в результаті вийшов такий прапор. Це результат нашої сумісної плідної праці. За основу ми взяли звичайний картон, далі обклеїли його різнокольоровим папіром, а також просто наклеїли матеріали, які підходили, влаштовували б колір. Тобто це хміль, листя винограду, квіточки та інші матеріали.
Ми орієнтувались на справжній прапор Лозівщини і хотіли максимально відтворити його, але тільки з екоматеріалів.
Директорка залишилася задоволеною, адже такі проекти мають не тільки соціальний аспект, а ще й об'єднують шкільну родину.
Вийшов надзвичайно такий цікавий проєкт, тим паче дуже приємно, що ми досягли такого якогось рекорду.
І ще що варто відзначити, що цей проєкт був надзвичайно значимий як для селища, так і для міста, але, на мою думку, він був більш важливий це для нашої такої великої родини шкільної, тому що наша шкільна родина минулого року і цьогоріч поповнилася новими дітками, які, як на мене, влилися дуже прекрасно, вони стали членами нашої великої родини. І саме такі проекти, саме такі колективно-творчі справи, вони спеціально для того, щоб найбільше згуртувати їх. І цей проект показав, що так воно і було.
Також до Дня міста і Дня селища ми вирішили провести в умовах дистанційної освіти, тому що заходи масові ми зараз проводити не можемо. Це інтерактивний відеопроєкт «Місто без окраїн». Ідея проєкту полягає у створенні коротких промороликів про Лозівщину, про громаду, про місто, про селище і продемонструвати єдність, красу нашої громади. Це також і покликане тим, що в цьому навчальному році до нашої шкільної родини приєдналося дуже багато учнів з населених пунктів громади. І ці відеоролики передають той настрій, ті почуття, як ми зустріли учнів з сусідніх сіл і сусідніх населених пунктів, і як вони влилися до нашої шкільної родини. Такий проморолик виготовляв або кожен класний колектив, або паралель на власний розсуд. В підсумку з'явився відеоальманах «Місто без окраїн».